Друзі, вітаю вас на каналі Платтятерапія. Хочу показати вам готовий виріб. Сукня в мене вийшла ось з цієї тканини, яку я нещодавно показувала вам у влозі. Тканина була досить насичена, скоріш за все, ви були праві, це тканина для текстилю і, можливо, вона навіть була для постільної білизни. Оригінальний сатин Марімелоу. Хто бажає побачити, як відбувався розкрій, які заміри спідниці, але я в цьому відео також вам постараюсь детально показати всі нюанси. Отже, сукня-сорочка має ось такий вигляд, і буду розказувати вам за деталі. Отже, комірець стійка з оздобленням мережева, мережево ось таке в'язане, воно пришито, тут пришито ниточкою айворі, тут пришито прямою строчкою білою ниткою. Тут же жовте, ось тут, бачите, не пришито, воно залишається не пришитим ось тут поверху, щоб був такий більш повітряний ефект. Я вам покажу саму стійку, як вона виглядає, і розкажу вам нюанси. Рукав вирішила зробити ось таким чином, це просто прямий рукав, потім посередині зашивається як складка, робиться широка підрубка аж на десять сантиметрів. Бачите, ось так, просто широка підрубка, потім загортаєте наверх, тут застрочила, там застрочила, і вийшов ось таким чином, як манжет, тільки він повністю, ну, з оздобленням. І теж пришила сюди я мереживо. Далі. Верхня частина сукні, друзі, це знято по базовій основі ліфу, яка є або на каналі, або ви в мене можете придбати викрійку, якщо не можете зробити її, наприклад, самостійно. Як ви бачите, сидить прекрасно. Я брала розмір сорок шість сорок вісім, він на мене вільно, і манекен цей так само, ви бачите, що на ньому ця сукня вільно, вона, в принципі, і не повинна бути в обтяжку. Бачите, отут такий є чималий запас, вона й не повинна бути в обтяжку, ну, тому що це сорочковий крій. По факту ця сукня розрахована на спеку, коли буде дуже спекотно, щоб не було сильного прилягання до тіла, ну так ви будете менше потіти, скажімо так, і вам буде більш комфортно і зручно. Дивіться, коли ми кроїмо з вами, хто в мене, до речі, дівчатка купував лекало базове, дивіться, ви робите виточку на грудну і талієву, Ви робите виточку тут, вона також є. Тут все, до речі, це було зшито синіми нитками, те жовтими. Всі нитки підібрані, щоб, ну, не видно було, тому що тут, якщо строчити жовтими, то було б видно. І зверніть увагу сюди, ви цих виточок не бачите, але вони є. Зверніть увагу, ось, бачите, раз, у вас на базовому лекалі є відмітка оцих виточок. І ми їх зашиваємо ось саме в цьому, в цьому варіанті викройки. Це для того, оскільки ви бачите, да, цей манекен, він анатомічний, ми з вами не прямі, і саме в цьому місці, оскільки тканина суха, щоб було ідеальне прилягання ось тут. Скільки ж закладати виточку? Робимо спочатку примірку оцієї основи, да, з тканини, яку ви шиєте, і тільки потім ви бачите, скільки вам там потрібно закласти. Тому що є тканина, яка ну прям ідеально ляже, а є така суха, як ця, і потрібно цю виточку все-таки робити. Ось вона є. Баланс ви бачите, розміщення плечового шва ви бачите. Ще раз нагадую вам, лекало ви можете придбати у мене. Вартість лекала будь-якого розміру, базова основа ліфу з рукавом вартує п'ятсот гривень. От, далі, що тут ще? Комірець стійка, урок є на каналі. І не один, і з рюшею, без рюші, там було плаття в горох з такою рюшикою я робила, тільки, ну, там було навпаки, розріз був позаду, тут спереду, але принцип однаковий. Також комірець на стійочці, є купа безкоштовних уроків пошиття сорочки. Тобто це та сама стійка, і зверху ще, якщо пришити комірець, буде звичайний сорочковий варіант. Друзі, всі уроки на каналі є. Далі, що тут ще цікавого? Відстрочка планки ось тут, однієї іншої, тут і тут, так? Там у мене флізелін, обов'язково, тому що ця тканина, вона дуже м'яка. Це бавовна, але буває бавовна, знаєте, яка тримає форму, ця така м'яка-м'яка, вона як поплін, але це сатин. І зверніть увагу, які гудзики я підібрала. Гудзик всередині рожевий, а зверху жовтий. Гудзики я брала у Юлі, вони матові, це європейський виробник, ось такі. Далі пояс продубльований повністю флізеліном. Тут, зверніть увагу, у нас спідниця, повністю є урок спідниці коричневої складки. Оце, друзі, те саме, тільки що попереду ще планка. Як робити планку, ви знаєте, відкриваєте урок сорочки і дивитесь. Це те саме, друзі. Все так само зроблені оці складки, як урок спідниці коричневої. І кишеня. Тільки там ви пришиваєте пояс, а тут у вас сукня. Кишеня.
Тут, бачите, малинова нитка, тут жовта. Ну, тому що не прострочиш же, наприклад, ниткою малиновою тут, друзі. Тому роботи було дуже багато, ви можете її зацінити. Далі, по спинці, оскільки ви пам'ятаєте, там була складність в тому, що була тканина дуже крепко цікава. Ось тут такий варіант по спинці, оздоблення мереживом. Все мереживо, яке в мене було, в мене його було більше п'ятнадцяти метрів, воно пішло на цю сукню, уявіть. Воно було попрасо-, попране, потім попрасоване, тому що одна сторона цього мережива, вона така була начебто трішки зжата. Тому низ виглядає ось таким чином. Позаду, друзі, для того, щоб ви не були як баба на чайнику, не дай Боже, да, ми робимо складки на попі в сторону центру. Тоді ваша попа буде виглядати дуже красивою, буде виглядати начебто ефект пушапу. Бачите? Ось. І, тобто, ви складки загортаєте в сторону центру, а не сюди. Тоді ваша спідничка позаду буде красива. Ефект пушапу будь-якій попі таке підходить. І обов'язково запрасовуємо. Одна, дві, три складки, неважливо, в сторону центру. Зрозуміли ви, да? Попереду ж тут іде бантова складочка, сама звичайна. Ось. Одна, отак, коли вони дивляться одне на одного, це називається бантова складка. Тут їх дві насправді, просто ця ось, тут її частину перекрива мереживо. Ну і далі пришито мереживо коло планок, і два рази ще воно пришито ось так от внизу. Тут широка підгибка, щоб тримало форму. Оскільки ця тканина м'яка, ще й за рахунок цього мережива сукня має вигляд такої дуже-дуже пишної. Ви зрозуміли. Тобто вона виглядає ось так от пишненько. Гудзики можна, ну, не, там частину, наприклад, не застібати повністю, а робити як розріз по нозі. Ось такий варіант в мене вийшов. Я думаю, що робота вийшла чудова. Тут деякі місця мені вдалося малюнок якось стикувати, ну, але це мереживо, воно начебто, знаєте, коли ви не знаєте, що було до, то після виглядає досить таки гармонійно. Так, це яскраво, тут, до речі, є калина. Це сукня а, дуже яскрава, друзі, дуже яскрава. Звісно, що не всі е, полюбляють таке яскраве, я не боюсь яскравих кольорів на літо. І є в мене сині босоніжки еспадрилі, вони сюди підійдуть. І сумка є і блакитна, і рожева, але сюди краще підійде, мабуть, що а, блакитна навіть. Жовте з блакитним завжди красиво. <laughs> Друзі, тож отакий от варіант в мене вийшов. Ще раз нагадую, якщо ви бажаєте придбати ідеальну викрійку базової основи, а вона чудова, відгуки гарні, В мене моя власна розробка, друзі, то пишіть мені у Viber. Ваш розмір, як визначити свій розмір, бо деякі дівчата досі не розуміють. Ваш обсяг грудей розділяєте на два, це і є ваш розмір. Якщо маєте сумніви, то пишіть свій об'єм грудей. Все. Тому що це базова основа ліфу з рукавом. Ви зрозуміли з приводу сукні, все давним-давно є на каналі, мільйон раз показане. І, звісно, що тут просто багато роботи оздоблення і сам ефект, звісно, що така сукня в стилі Зіммерман, вона виглядає красиво за рахунок оздоблення. Як ви думаєте, скільки буде вартувати така сукня? Пишіть ваші думки, як ви думаєте. Можете погуглити тканину цю. Ось, бачите, Марі Мело. Це виробник текстилю. Він робить текстиль, ну, в мене не текстиль, в мене виходять сукні. З будь-якої тканини, друзі, в мене найкраще виходять сукні. Тому я розраховую на ваш лайк. Чи ви носите таке яскраве, чи ні, пишіть. І як ви думаєте, от скільки б вартувала така сукня? Ну, ціни Зіммерман ми знаємо, але от ваші думки, скільки може вартувати така робота? Складна вона, не складна? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а примірку на мені, звісно, ви побачите згодом, коли буде на то погода, буде феншуй і буде настрій саме до цього плаття. На цьому цьомки-бомки, бувайте здорові, всім пока!